Вітання підписникам каналу із Києва. Представники громадської організації Об'єднання аграріїв Козацтва повернулися до столиці. Знаходимося на виставці досягнень народного господарства. Попереду у нас головний перший павільйон, ліворуч третій, другий. От там, де крутиться колесо, там шостий павільйон, Універсум Холл. Так, бачимо, що ялиночка готується. Це п'ятий павільйон. Ну, раніше він називався електрофікації. Зараз там проходять різні навчання, заходи, івенти. Тож, виставковий центр працює, все добре. Кияни, Україна готуються до зиму, зимових локацій. Тут буде каток, мабуть. Так, можна подивитися в такому стані. Ну, бачите, гарний день, сонечко світить. І да, сьогодні запрошую, ну, всіх тих, хто в темі причепний на е, другу годину на зустріч. Ну, місце зустрічі ми повідомимо в службовому чаті. І ще хочу е, звернути увагу, що на каналі звернувся допис про події, які будуть відбуватися двадцять сьомого листопада в Корсунь-Шевченківському. Це буде проходити науково-практична конференція «Осінь єднає аграріїв Черкащини». Так що аграрії Черкащини і не тільки, не пропустіть цю подію, будуть цікаві гарні спікери, піднімуться гарні теми щодо експорту нашої сільськогосподарської продукції, забезпечення аграріїв засобами захисту рослин, мінеральними добрами, касами, насіннєвим матеріалом. Зокрема, серед спікерів буде компанія Маїсадур, відома французька компанія, компанія Агротрейд буде представляти свої продукти і робитиме презентацію. Будуть представники Асамблеї Народного духовного відродження України з пропозиціями щодо підписання договорів про співпрацю, маніфестів. Ну, звісно, будуть представники козацтва, Другий фронт народний, будуть народні оглядачі, блогери, так що піднімемо питання, як нам побудувати, ну і змоделювати позитивні події розвитку агропромислового комплексу в двадцять п'ятому, двадцять шостому, ну і так поплануємо так на років п'ятдесят вперед, з наукової точки зору та іншої. Так що така у нас ситуація. Да, поширюйте, поширюйте допис про е, е, двадцять сьоме число. Відбудеться вже чергова двадцять сьома Київська конференція лідерів суспільної взаємодії. Теж спікери будуть анонсовані пізніше. Буде, буде цікаво, готується потужна програма, як завжди. Тож, до зустрічі на наших подіях. Ось. Ну і бажаємо і бажаю всім гарного сонячного настрою. Бачите, сонечко світить. В Києві дуже-дуже чисте небо. Ось. Так що добра, злагоди, успіхів, процвітання, миру. Так. Це ось тут буде така шалена гірка. Ну, то... Так що готується виставковий центр, змінюються декорації вже на, на зимові, на зимові всі моменти. Ось. Так що. Да, ну і що, і ще хто тільки що додався до перегляду, до ефірів. Ще раз хочу наголосити про те, що з'явився допис на каналі про наші події, які, які будуть у листопаді. Це двадцять сьомого і тридцятого жовтня. Так що Бачите, на, налаштовуються павільйончики, прикрашається В Д Н Г, ну, скоро він буде все тут гарно. Так. Це так, обходимо, під, підходимо тут до головного павільйону. Так. Буду завершувати ефір. Всім гарного дня. До наступного стріму.